Привіт всім! Хто шукає активності, за які вам дадуть гарний airdrop, то вам сюди. Це ось така цікава Marketplace NFT платформа EESEE, яка вже запустила свій сайт, запустила свій токен. Тут вовсю можна торгувати NFT-шками, можна купляти NFT-шки. І також можна виконувати такі от нескладні челенджі. Челенджі з Твіттером, за які ви заробляєте бали. От вони тут начисляють. Є також челенджі по продажі NFT, по купівлі NFT. Також за них дають очки, поінти, які будуть конвертуватися потім в бали, і за які вам дадуть токени. Платформа дуже цікава. Дуже цікавий дизайн, такий все красивий, тут все працює, вже всі баги виправили, які були перед початком незначні. Дуже цікаві активності. Помимо цих активностей, ви ще можете виконувати активності в Zealy. Це амбасадорська програма, за яку також насиплять 100 тисяч токенів рандомно людям, які були найактивніші. Ну і людям взагалі, які зайшли в топ-2000 на Zealy платформі. Дуже цікаві активності. Також ви можете продавати свої NFT. Вже вовсю тут можна торгувати. Такі отут ось NFT-шечки купляєте, продаєте, за це також будуть начисляти бали. Так що виконуйте, не втрачайте такої можливості. Все просто. От сайт EESEE, підключаєте будь-який гаманець і займайтесь роботою. Також вони проводили лаунчпад, який добре насипав токенів, анонсували, що ще будуть цікаві завдання, цікаві лаунчпади. Так що не втрачайте можливості, реєструйтесь. Так от можна продавати свою NFT-шечку. Тут невеликі комісії за покупку, за продажу. Все дуже цікаво. Заходьте, торгуйте. Хто не хоче торгувати, можете просто виконувати челенджі по Твіттеру, по реєстрації можна пройти тут KYC. Проект мега цікавий.
Це повноцінна маркетплейс NFT платформа. Так що заходьте, залітайте, торгуйте, всі ссылки я скину під відео. Реєструйтеся, не втрачайте такої можливості.